П'ятьма авіабомбами вдарила Росія напередодні по центру Харкова. Семеро людей, серед яких дитина, загинули, 77 дістали поранення, з них 18 дітей. Атакували місто окупанти з Білгородської області, що за 25 кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі, яка виклала відео з коптера наслідків обстрілу індустріального району. У 12-поверховому житловому будинку після влучання авіабомби вибухом повністю зруйновано три верхні поверхи, а у дворі перевернуті вибуховою хвилею машини. На місці спалахнула пожежа, яка перекинулася на один із під'їздів. І ще один удар російські окупанти завдали по Немишлянському району. Було пряме влучання у місцевий парк. Загинула жінка, на дитячому майданчику – дівчинка. У Слобідському та Київському районах зруйновані будинки, магазини та заклад вищої освіти. Ввечері ДСНСівці пожежу загасили і взялися розбирати завали у 12-поверхівці. Водночас розповіли, що визволили з будинку 160 мешканців. 12 довелося рятувати за допомогою спецзасобів.
Було використано альпіністське спорядження, за допомогою якого ми спустилися до потерпілої, застосували на неї спеціальний пристрій косинка, прив'язали до рятувальних мотузок та також спустили до більш безпечних поверхів. Далі вивели її сходами вже у безпечне місце та передали співробітникам швидкої медичної допомоги.
У російській тактиці терору треба поставити крапку. Україна має отримати здатність знищувати авіацію РФ у місцях її базування, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Так він відреагував на обстріл окупантами міста і запевнив, Росія за усе своє зло відповість.
Це жахливі підлі російські удари просто по будинках, по міському парку. Росія точно відповідатиме за все своє зло. Але кожен у світі має пам'ятати, що не дати злу діяти – це найбільш ефективна тактика. Потрібні рішення, які можуть ухвалити партнери, саме ті країни, від яких залежить, чи є у нас здатність знищувати російську військову авіацію. І саме там, де вона базується, саме там, де ліквідувати цих терористів та їхню авіацію можна найбільш результативно.
Ситуація на полі бою, потреби сил оборони в озброєнні і техніці, а також нещодавні обстріли енергетичної системи з боку держави-агресорки. Про це йшлося на переговорах української делегації із главою Пентагону Ллойдом Остіном. Як повідомили в Офісі президента, говорили про постачання допомоги з оголошених пакетів. Остін заявив, партнери прагнутимуть задовольнити нагальні потреби України на полі бою, зокрема щодо протиповітряної оборони для відбиття атак російських безпілотників і ракет.
Міністр оборони України Умєров розповів, що тільки за останні 4 дні російські загарбники випустили по Україні понад 400 ракет і дронів. Також міністр заявив, в Україні запрацювали сотні нових підприємств, які здатні швидко виробляти високоякісну зброю. І співпраця з партнерами є важливою для розширення цього виробництва та забезпечення ефективної оборони України. До слова, зустріч відбулася перед засіданням у форматі «Рамштайн», яке пройде наступного тижня у Німеччині. У повітряних силах Збройних сил України новий очільник. Тимчасово виконувати обов'язки командувача буде генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Про це повідомив Генштаб. Кривоножко був командиром 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ, обіймав посаду заступника командувача повітряних сил. Із 2015-го він очільник повітряного командування «Центр». Від початку повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну виконує бойові завдання. Напередодні президент Володимир Зеленський звільнив командувача повітряних сил ЗСУ Миколу Олещука, який був на цій посаді 3 роки. Причину звільнення в указі, опублікованому на сайті глави держави, не вказано. Разом із тим, у своєму вечірньому зверненні президент підтвердив своє рішення змінити командувача. Мільйон снарядів для України від ЄС. Європейські союзники вже підготували 700 тисяч артилерійських снарядів, заявив головний європейський дипломат Жозеп Борель у Брюсселі на зустрічі з міністрами закордонних справ країн ЄС. Борель підкреслив, промисловість країн ЄС збільшує свої потужності і виробництво боєприпасів триває. Також Євросоюз розширить тренувальну місію для українських військових. Навчання відбуватиметься якомога ближче до України, але не безпосередньо на українській території.
To be trained in Ukraine.
Проходити навчання в Україні? Чому б ні? Ближче до середовища, де доводиться воювати. Це могло бути більш доречним, можливо. Деякі держави-члени були готові, інші ні. Зрештою, ми вирішили, що навчання відбуватимуться якомога ближче до України, але не на українській території, не на українській землі.
Вони віддали своє життя за незалежність та суверенітет України і за можливість жити дітям під мирним небом. Міносвіти пропонує присвятити перший урок у новому навчальному році пам'яті загиблих захисників та захисниць. Як готуватимуться та як ініціативу сприймають військові та батьки школярів у сюжеті Софії Куценко.
Цей аїст, лелека, наче це мій син, який полетів на небо. І це його мрія, ці троє ненароджених діток.
Штучне озеро з лелеками посеред клумби у дворі цієї багатоповерхівки – символічне місце для пані Віти. Це пам'ять про її полеглого сина. Навесні минуло 2 роки, як не стало Віталія, каже жінка. У свої 22 він загинув в боях за Маріуполь.
Його остання позиція була Маріуполі – це частний сектор, така спостережна позиція біля аеропорту Маріупольського. І це сталося десь в перших числах квітня. Хоча я знайшла хлопців, які посвідчили, що Віталій 25 березня виводив з оточення біля 25 захисників. Він їх всіх вивів в темряві і димова завіса. І ці хлопці мені сказали, що навіть нікого не поранили.
Обороняти Україну Віталій пішов у 18 років, служив в президентській бригаді. Згодом поповнив лави Азову. За свободу України, ділиться жінка, він готовий був віддати найцінніше – своє життя, бо був хоробрий та відважний. Саме таким Віта хоче, щоб Віталій запам'ятався усім, а його подвиг закарбувався в історії незалежної України.
Це дуже важливо, тому що хлопці-захисники віддали найдорожче, віддали своє життя. Вони всі хотіли жити. Вони не були якісь смертниками, вони розуміли, що все може статися, вони були військовими, вони готувалися до цього так.
І таких героїв, як Віталій Харчук, хто віддав своє життя за Україну впродовж 10 років російської агресії, тисячі, і кожен з них гідний пам'яті українців. Саме так вважають і в Міносвіти та пропонують перший урок у новому навчальному році присвятити вшануванню пам'яті захисників та захисниць.
Це рекомендація, проте ми очікуємо, що багато шкіл оберуть саме цю тему, адже вона дуже актуальна в умовах війни. Під час підготовки та проведення першого уроку можна послугуватися методичними рекомендаціями Українського інституту національної пам'яті для закладів освіти до Дня пам'яті захисників України, що розміщені на сайті Міністерства освіти і науки України.
До уроку пам'яті вчителі готуються самостійно, за потреби підбираючи додаткові матеріали. Головне – доступно розказати дітям про тих, хто ціною свого життя виборює нашу незалежність. Військові таку ініціативу сприймають позитивно. Кажуть, важливо формувати в школярів цінності та розказувати їм правду.
Ми зараз живемо в історичних подіях, і молодь, діти мають чітко усвідомлювати, що відбувається наразі. Бо якщо вони цього не будуть знати, то цю незаповнену нішу знань буде заповнювати ворожа пропаганда.
Про війну, що розпочалася ще у 2014 році, змалечку знають діти Юлії. В родині жінки синів виховують справжніми патріотами та розповідають усі подробиці російської агресії.
Коли трапилася війна, у дітей не виникало багато питань, чому це трапляється, тому що вони з самого маленького знали, що Росія – це Країна-агресор, країна, яка приходить на територію нашої держави для того, щоб розрушати і для того, щоб робити нас частиною себе.
Така просвітницька місія для дітей надважлива, переконана Юлія, бо чим краще маленькі українці знатимуть про цю кровопролитну війну, тим більше шансів в майбутньому побудувати сильну державу. І те, що в школі про це говоритимуть, тільки перевага.
На жаль, не в кожній сім'ї відбуваються розмови про те, що є люди, які боронять нашу країну, які не дають нас зламати і не дають втратити нашу незалежність. І завдяки цим людям ми стоїмо досі з 2014 року і вважаю, що це дуже на часі.
Військові погоджуються, розповідати про війну треба з подій 2014 року.
Ми маємо усвідомлювати, що з початку Майдану, з початку АТО почалося це збройне протистояння. Так би мовити, якщо до того це були виступи, опір, це була політика, громадський сектор, то з 2014 року почалася проливатися кров. Люди почали віддавати свої життя. І тоді до рук зброю взяли, ну, по факту, добровольці і виступили ось цією такою сильною підтримкою Збройним силам України і почали давати відсіч ворогові.
Вшановувати пам'ять полеглих важливо, так само, як і говорити про тих, хто зараз на фронті. Запрошувати бійців на уроки чи говорити про них з їхніми родинами – ще одна ідея, яку можна втілити в життя.
Існує певна світоглядна прірва, ну, в спілкуванні, в сприйнятті, в цінностях, пріоритетах. Але, за моїм спостереженням, найбільш такий найвдаліший комунікаційний місточок – це військові, молодь і діти. Тому, коли сходиться ця чиста душа молоді, дитини і ось цього військового, який пізнав, що таке життя і смерть, і що таке ціна тому нашому буттю, у них відбувається дуже класна комунікація, і я думаю, що над цим треба працювати.
І такі розмови корисні, каже пані Віта. Не раз жінка приходила до навчальних закладів, де вчився її син, та розповідала про його шлях.
Я була на кладовищі в сина, і прийшли дві дівчинки і ходять між могилами. Ходять, ходять, підійшли до мого сина і стали, кажуть, ось він. А я кажу, дівчата, ви знали мого сина? Він кажуть, ні. Я кажу, а чого ви, ну, якби ось саме до нього підійшли? А вони кажуть, а ви мама? Кажу, так це ж ви до нас приходили і розповідали про свого сина.
Саме така комунікація у школах, переконана мама захисника, і дає позитивний результат у патріотичному вихованні дітей. Софія Коценко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».